Гуляв без повідка. В Івано-Франківську у парку імені Тараса Шевченка собака загриз чорного лебедя, який плавав у тамтешньому озері. Очевидці на місце події викликали поліцейських.
Поліцейські встановили власника собаки. Йдеться про 27-річного місцевого мешканця. Чоловік здійснював вигул тварини. За скоєння даного правопорушення на власника собаки поліцейський склав адміністративний протокол за частиною 3 статті 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йдеться про порушення правил утримання собак та котів.
Санкція статті передбачає накладення штрафу від 100 до 200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією тварин. Матеріали будуть направлені на розгляд суду. Поліція Прикарпаття нагадує, що в Україні діють спеціальні правила утримання, а також вигулу собак.
Вигулювати домашню тварину може особа, яка досягла 14-річного віку. Особа, яка супроводжує тварину, зобов'язана забезпечити безпеку оточуючих людей та тварин, а також майна від заподіяння шкоди. Для вигулу обов'язково є наявність повідка, а також намордника. Обов'язковим є також наявність на домашній тварині нашийника. Під час вигулу домашньої тварини не можна залишати тварину без нагляду.
Також заборонено вигулювати тварин у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.